А більше про стан української енергетики, а також про енергетичну допомогу від партнерів та питання постачання електроенергії зі Словаччини розпитаю Миколу Колісника, заступника міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, який стан енергетики? Чи змінилося щось після останніх обстрілів і як триває відновлення?
Дійсно, енергосистема на сьогодні, ми бачимо, є збалансованою. Наразі не застосовується обмеження, графіки обмеження постачання електричної енергії. В той час ми розуміємо, що ситуація є досить динамічною. Фактично проводяться аварійно-відновлювальні роботи, і те, що сьогодні є стабільність в енергосистемі, це є прямою запорукою, і це ми завдячуємо фактично енергетикам, їх системній роботі, яка відбувається по відновленню та утилізації наслідків тих значних обстрілів, які відбувались і відбуваються фактично щодня по енергосистемі. За минулий рік ми мали тринадцять комплексних атак по об'єктам цивільно-енергетичної інфраструктури. І саме своєчасна робота і злагодженість по ремонтам, відновленню енергосистеми є вкрай важливою, і це є прямим результатом сьогодні. В той час ситуація все-таки є складною, наслідки для енергосистеми ми маємо негативні, тому саме послідовна і постійна робота як з донорами, так і безпосередньо з аварійно-ремонтними бригадами для того, щоб утримувати енергосистему, відремонтовувати те, що можливо, є вкрай важливою сьогодні.
Напередодні у Міненерго відбулася зустріч із представниками посольства Великобританії. Розкажіть, будь ласка, про що говорили, яку допомогу нам нададуть?
Власне, ми розуміємо, що з огляду на те, що продовжуються обстріли, потреба завжди оновлюється, і незважаючи на ту підтримку, яка вже надана, нам постійно є нова необхідність в техніці, обладнанні, десь це замінний фонд. Для цього ми якраз і ведемо діалог з міжнародними партнерами фактично на щоденній основі, надаючи їм саме ту, ту технічну потребу, яка зараз є в підприємствах енергетичної сфери, як наслідок саме обстрілів енергетичної інфраструктури. Ми зауважуємо саме на автотрансформаторах, лініях передач розподіленій генерації, розвитку розподіленої генерації як один із досить варіантів розвитку стійкої енергосистеми. На сьогодні ця робота триває. Ми якраз і з колегами з посольства Великої Британії зауважуємо і на заходах захисту, пасивного захисту, тому це є комплексним підходом. Хочеться зауважити також, що за рахунок ефективної роботи Фонду підтримки енергетики на сьогодні фактично зібрано Приблизно один мільярд євро внесків країн-партнерів, які тотожні фактично обладнанню, яке передається енергетичним підприємствам. Ми розуміємо, що це є постійно оновлений процес, постійно тривалий, оскільки наслідки, на жаль, вони ідентифікуються, починається ремонт, утилізація наслідків і є поступове розуміння, яке саме обладнання необхідне для системного відновлення енергосистеми. Крім цього, є гуманітарна допомога, коли саме підпри... наші партнери, країни-партнери, загалом це тридцять шість країн-партнерів, які надають обладнання, яке є в них на складах. Це також дуже важливим інструментом отримання такої гуманітарної допомоги, оскільки часу на ремонти у нас зазвичай немає, все потрібно робити максимально оперативно, і отримання того обладнання, яке вже є готове, є на складі, відповідає тим технічним параметрам нашої енергосистеми, є вкрай важливим. Тому, власне, така робота і по гуманітарній допомозі є вкрай важливою на сьогодні, і ми її проводимо щодня.
А прем'єр Словаччини Роберт Фіцо неодноразово погрожував, що от його країна, мовляв, припинить постачання Україні електроенергії. Чи це реальний такий сценарій? Якщо так, то як це може позначитися на нашій енергосистемі?
Тут варто зауважити, що Україна є частиною європейської енергетичної системи ен це і, де діють чіткі регламенти, норми, що регулюють взаємовідносини як між системними операторами різних країн, так і роботу енергетичних ринків. Тому відверто це буде порушенням, і ми зі своєї сторони, зокрема, вже звернулися в цій частині до Європейської комісії. Також тут варто зауважити, що системний оператор Словаччини СЕПС вже фактично підкреслив, що готовий надавати Україні електричну енергію і забезпечувати передачу електричної енергії в базовому стандартному режимі взаємодії з системним оператором України НЕК «Укренерго». Також хочеться зазначити, що на сьогодні потреба в імпортній електричній енергії є фактично наслідком руйнувань енергетичної генерації України. Лише за минулий рік ми бачимо втрату десяти гігават встановленої потужності, саме маневреної потужності, так і окупація Російською Федерацією Запорізької атомної електростанції, найбільшої атомної електростанції в Європі фактично. І для нас саме втрата цієї генерації є наслідком необхідності отримання електричної енергії з суміжних країн. Тому, власне, такі заклики, вони дуже співставні відверто з тою маніпуляцією, яку здійснює країна-агресор.
Пане Миколо, та все ж таки, чи готується Україна до, ну, імовірно, просто теоретичного сценарію, коли Словаччина раптом припинить постачання електроенергії, і чи є у нас технічні можливості для заміщення обсягів цих?
Звісно, такі ризики беруться до уваги при формуванні прогнозного балансу електричної енергії. Варто зауважити, що в рамках ен це і, об'єднаної енергосистеми, ми приєднані до низки країн, ряду країн, тому ми розуміємо, що якщо країна прийме рішення обмежити генерацію електричної енергії чи передачу електричної енергії для потреб України в своїй частині, це, по-перше, нанесе збитки для підприємств енергетичної сфери Словаччини. З іншої сторони, ми фактично компенсуємо це за рахунок отримання імпортної електричної енергії від інших суміжних країн. Тому такі ризики прораховуються. Більш того, ми на сьогодні розуміємо, яка система балансування енергосистеми нам необхідна, який режим роботи системи необхідний у випадку такої ситуації. Також хочеться зазначити, що поступова відмова країн Європейського Союзу від російського викопного палива в даному випадку відповідає загальній стратегії Євросоюзу REPower Europe до двадцять сьомого року, і вона, власне, узгоджується всіма країнами-учасниками Євросоюзу ще в березні двадцять другого року. Тому саме принцип солідарності Європейського Союзу між всіма країнами повинен дотримуватись, і тут ми якраз є, якби наші дії повністю співставні з цим принципом.
Пане Миколо, я вам дуже дякую за ваш час, за роботу вас, вашого відомства. Це Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.